Сьогодні одинадцяте жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. одинадцятого жовтня в Україні і світі святкують Міжнародний день дівчаток. Він був започаткований Організацією Об'єднаних Націй дві тисячі дванадцятого року. Цей день прикликаний привернути увагу до важливих питань, з якими стикаються дівчатка по всьому світу, включаючи право на освіту, охорону здоров'я, захист від насильства і рівні можливості. Це також день святкування успіхів і досягнень дівчаток, які, попри всі труднощі, продовжують боротися за свої права і робити великий внесок у суспільство. А ще одинадцятого жовтня Міжнародний день ветеринарної медсестри. Вони відіграють ключову роль у забезпеченні належного догляду за нашими чотирилапими друзями, від надання медичної допомоги до емоційної підтримки. Цей день, коли ми можемо висловити вдячність за їх важку роботу і відданість справі. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік українська легкоатлетка, бронзова призерка Олімпійських ігор Тетяна Терещук-Антіпова. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік український шахіст, чемпіон світу з шахів дві тисячі другого року за версією ФІДЕ Руслан Пономарьов. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік український хіп-хоп та реп-виконавець В'ячеслав Дрофа.